Велике хрещення Господнє цьогоріч особливе, як і всі свята у військовий час. У Мукачеві традиційне богослужіння відбулося на берегах Латориці. Службу очолив митрополит Мукачівський та Ужгородський владика Феодор.
Серце наше наповнялося радістю від того, що ми маємо в теперішній складний момент існування нашого боголюбивого народу звернутися до Творця і Вседержителя, до Бога, просячи Його всесильної допомоги. Хоча Різдво є праздником світлим і радісним, але це Різдво для нас сумне, тому що в нашій державі йде війна, гинуть наші діти, наші брати, батьки, невинні діти, цивільне населення.
Серед присутніх мукачівців люди у формі. Військові не оминули традиційного освячення води. Не на камеру кажуть, молитви сьогодні рятують, як ніколи.
Сродниками нашим шановним військовим і всім присутнім три великих слова. Спасибо, Господи! А тепер голосно. Спасибо, Господи! По традиції дуже голосно. Спасибо, Господи!
Після чину освячення архієреї тричі занурили хрест у води Латориці. Прихожан також традиційно окропили освяченою водою. Через складні погодні умови цьогоріч святкування було не таким масовим, як зазвичай. Сьогодні небагато з відчайдухів все-таки наважилися зануритися до води.
Звично, традиції, бо традиції наші. Наші діди купалися, прадіди, і ми купаємося.
Це традиції, це я, мені вже тридцять вісім років, я ніколи цього не робив. І це вирішив перший раз. Я не місцевий, але, мабуть, сюди і приїхав для цього, щоб це зробити, напевно, перший раз. Так, сподобалось, на жаль, що так течія така дуже сильна, що... А так, нічого такого, всім рекомендую.
Вже восьмий рік підряд я ходжу купатися на Латорицю ось. І це для мене вже привичне діло. Сьогодні чуть піднялась водичка, але це нікому не, не помішає піти купатися далі.
Загалом з понад півсотні людей, які зібралися, більшість сьогодні все-таки обмежилася тільки святковою службою.
Це наше таке традиційне свято, як кажуть, Водохреща. Я з храму і прийшла сюди, освятила воду у храмі і прийшла, як кажуть, на річку во Йордані.
Ну, во-первых, это большой праздник церковный. Я не могу пропустить, и если есть возможность, вот сегодня выходной день выпал как раз. Я и на службе был ночью, и сюда приехал, потому что, ну, во-первых, это не везде такое происходит, интересное событие, в котором участвует, да, в котором участвует глава поместной церкви.
Ми не знаємо річки, ми не знаємо, де краще, тому прийшли на освячення води, думали, може, тут можна Поки не знаємо, поки думаємо.
Власне, задумалися, чи пірнати до річки люди багато в чому через попередження рятувальників, адже в Де Ес Ен Ес радили утриматись від традиційних купань. Є ризик для життя через суттєве підняття рівнів води у річках. У прес-службі Де Ес Ен Ес кажуть, цьогоріч охочих занурюватись у воду було значно менше, ніж у попередні роки.
Місця, для які мають бути визначені для купання, визначає органи місцевої влади та самоврядування. Рятувальники лише чергують у цих визначених місцях для забезпечення безпеки громадян. До нас люди не зверталися, надзвичайних пригод на воді не трапилось. Станом на зараз.